Добрий день! Починаємо урок геометрії. Ми з вами продовжуємо розбирати тіла обертання. Пригадуємо, да, що обертають фігуру, да, і отримують тіло обертання. Вже ми з вами ознайомилися з циліндром. Сьогодні будемо говорити про конус та його елементи. Отже, давайте подумаємо. Я думаю, що всі знають із вас, як виглядає конус. Яку ж фігуру потрібно обертати, щоб отримати конус? І починаємо. Отже, подивіться, якщо ми будемо обертати прямокутний трикутник, ми отримаємо конус. Отже, що таке конус? Це геометричне тіло, утворене обертанням прямокутного трикутника навколо осі, що містить його катет. Подивіться, зараз блакитним кольором виділений цей прямокутний трикутник, який обертали, да, і отримали при цьому конус. Подивіться, що ми ще бачимо в цьому конусі? Да? До речі, оскільки в нас прямокутний трикутник, да, то ви розумієте, що тут у нас будуть в задачах працювати косінуси, синуси, тангенси, котангенси і обов'язково теорема Піфагора. Да? Отже, задачі будуть нескладні, бо це ми вже дуже з вами добре вивчили, да? Синуси, косінуси, теорему Піфагора. Далі. Давайте ще подивимося, що ще такого є цікавого в конусі. Основа конуса – це що у нас? Коло, да? Що ми знаємо про коло? Ми знаємо ще з 5-6 класу довжину кола, це дорівнює 2πr. Ми знаємо площу круга πr квадрат. Да? Ці формули теж, звісно, будуть тут використовуватись. Далі, подивіться, бічна поверхня конуса, твірні конуса, подивіться уважно на твірні, да? Що вони всі рівні, це дуже важлива властивість для конуса, усі твірні рівні і всі утворюють рівні кути з площиною основи. Це теж часто використовується в задачах. Далі, подивіться, зверху вершина конуса. Це спільний кінець усіх твірних конуса. Вісь конуса – це пряма, що проходить через вершину конуса та центр його основи. Висота конуса – це перпендикуляр, опущений з вершини конуса на площину основи. Так, зараз розберемо перерізи конуса, але перед цим давайте я вам розкажу, як будемо малювати конус. Дивіться, спочатку малюємо основу. Це такий у нас овал, да? Хоч ми знаємо, що це в нас коло, але малюється у вигляді овалу. Далі ставиться центр, піднімається вверх перпендикуляр до вершини, а потім ця вершина поєднується з основою. Дивіться, зараз спробую намалювати.
Тут вже не намалюю. Так, зараз зміню. Так, отже, як ви будете малювати? Да? У мене тут дуже схематично, але щоб ви зрозуміли. Тобто ми конус не бачимо, ось цю частину його ми не бачимо. Ось це у мене буде центр цього овала. Ось цю частину ми бачимо. Далі піднімаємо висоту. Ось у мене буде вершина конуса. І далі під лінійку рівненько поєднуємо. Ось так і ось так. Ось буде наш конус. Да? Ось це зараз, що це я таке малюю? Це радіус конуса. Да? І от подивіться, ось у мене вийшов, зараз я його наведу, ось цей прямокутний трикутник, який ми обертаємо, да, щоб отримати конус. Тобто ось цей кут у нас прямий. Да? Пригадуємо, тоді ось це у нас гіпотенуза, і це два катети, да? Катет і катет. Це те, що нам потрібно для задач. Отже, йдемо далі, повертаємося. Так, перерізи конуса теж дуже легка тема. Осьовий переріз, подивіться, внаслідок осьового перерізу, зараз виділений, да, він кольором, у нас утворюється трикутник. Да? Причому, яка важлива властивість цього трикутника, що він рівнобедрений. А чому він рівнобедрений? Подивіться, пригадуємо, твірні конуса рівні, да? Бічні сторони цього трикутника це і є твірні, а твірні між собою рівні. Да? І там ще було сказано, що кут між твірною і основою теж рівний. Да? Отже, осьовий переріз, фігура, яку ми отримаємо, рівнобедрений трикутник. Теж дуже важливо для задач. Далі. Переріз, що проходить через дві твірні конуса, подивіться, це теж буде трикутник і теж буде рівнобедрений, да? Бо бічні сторони цього трикутника – це у нас твірні. А твірні рівні, да? Я ще раз нагадую. Так, і ще один вид перерізу. Переріз площиною, що є паралельною основі конуса. Дивіться, ми якби зрізаємо шапку нашого конуса, да? І ми отримаємо іще одне коло. Для нього працюють які формули? Довжина кола 2πr, да? Це дорівнює 2πr, площа кола S дорівнює πr квадрат. Отже, якщо в задачі у вас сказано осьовий переріз, ви малюєте перший малюночок. Якщо сказано переріз, що проходить через дві твірні конуса, другий малюночок. Якщо сказано переріз площиною, що є паралельною основі конуса, третій малюночок. Я вам раджу зараз ось ці три малюночка занести в зошит і підписати їх. Да? Вам спочатку буде не дуже, да, якби, зрозуміло, який саме малюнок треба намалювати. Да? Отже, осьовий переріз, переріз, що проходить через дві твірні конуса, і переріз площиною, що є паралельною основі конуса. Отже, зробили паузу і занесли в зошит. Йдемо далі.
Розгортка конуса на площину. Да? Подивіться, якщо ми розгорнемо його, що у нас буде? У нас буде круг, видно його радіус, да? І у нас буде, подивіться, 2πr довжина кола. Так, як знайти довжину кола? Ми пригадали, що це буде 2πr, да? Далі, що ще тут важливого такого, але ця формула рідко зустрічається в задачах, але все-таки вона є, тому ми її зараз розберемо. Подивіться, кут альфа, да? Як знайти довжину дуги, якщо відомий кут MSN? Зараз це у нас кут альфа. Як знайти довжину дуги? Пригадуємо, що довжина кола ще можемо записати через формулу не тільки 2πr, а PL альфа ділимо на 180. L – це у нас твірна, да? Альфа бачимо, ну, π пригадуємо 3,14, да? Отже, звідси ми можемо знайти альфа, да? Що це у нас буде 360R ділимо на L. Так, площу сектора теж ще одна формула, ми теж її запишемо в зошит. PL квадрат множимо на альфа і ділимо на 360. Це у нас площа сектора. Далі, що ще нам потрібно знати? Нам ще потрібно знати, як же знайти площу бічної поверхні конуса. Для цього у нас є дуже легка формула PRL, де R у нас радіус основи конуса, L – довжина твірної. Отже, перемножуємо радіус на твірну і на π, отримаємо площу бічної поверхні. Записали собі формулу: площа бічна дорівнює PRL. Так. І повна поверхня. Давайте подумаємо, пригадуємо всі інші фігури, які ми вивчали перед цим. Площа повна, що це у нас буде? Площа бічна плюс площа основи. У нас зараз одна основа. В основі у нас круг, площа круга – це πr квадрат. Да? Отже, площа повна у нас буде PRL плюс PR квадрат. Так, давайте зараз з вами подивимося, що у нас є на листочку ЗНО. Да? Тут у нас небагато є, подивіться, конус, да? Ось позначено, тут видно, що у нас прямокутний трикутничок, позначено, де у нас радіус, формула об'єма конуса, об'єми фігур ми з вами будемо вивчати пізніше, і є площа бічної поверхні PRL. Отже, якщо ви пригадаєте площу круга PR квадрат, тут вам підсказали формулу бічної поверхні, то ви зможете знайти повну площу.
Небагато, да? Але принаймні хоч щось у нас є про конус. А, до речі, да, от подивіться, зверху є формула площі круга πr квадрат. Подивіться, зверху над конусом круг, да? Отже, да, якщо ви просто маєте уявлення, що таке повна площа, що це у нас сума, сума чого? Площі бічної поверхні і площі основи. Да? Подивіться, площу основи вам підсказали πr квадрат і площа бічна є. Отже, да, по конусу. І друга частина відео, давайте з вами порозв'язуємо задачі, да, за цією темою. Задачі розв'язуємо письмово, я вам раджу послухати, а потім записати в зошит. Отже, умова першої задачі. Висота конуса дорівнює 4 см, а його твірна 6 см. Знайдіть радіус основи конуса. Дивіться, що у нас буде? Тут навіть для цієї задачі не обов'язково малювати конус. Просто пригадуємо, да, що ми обертаємо прямокутний трикутник. Висота конуса – це у нас зараз АС, дорівнює 4 см. Твірна – це гіпотенуза, да, пригадуємо, АБ 6 см. Потрібно знайти радіус основи. Що у нас радіус? Це катет, це Б, да? Його можемо знайти за теоремою Піфагора. Пригадуємо, квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. 6 в квадраті 36, 4 в квадраті 16, це буде корінь із 20. Пригадуємо, що намагаємося витягнути найбільше число, а під коренем залишити найменше. Дивіться, 20 – це 2 помножити на 10. Корінь з 10 не береться. Далі, що у нас є? На 3 нічого немає. 20 – це 4 помножити на 5. Корінь із 4 можемо взяти, це буде 2. А корінь із 5 не береться, да? Отже, буде 2 корінь із 5 сантиметрів. Задача елементарна, просто пригадати теорему Піфагора і зрозуміти, де ж вона використовується для конуса. Задача під номером 2. Радіус основи конуса дорівнює 9 см, а кут між твірною та площиною основи дорівнює 30 градусів. Потрібно знайти площу, перше, бічної поверхні конуса, друге, осьового перерізу конуса. Оскільки у нас задачі осьовий переріз конуса, пригадуємо, да? Я вам казала, який це буде малюночок, ось він у мене зараз представлений. Так, що нам відомо? Що ми запишемо в дано? Радіус основи конуса. Де у нас радіуси? ОН і ОВ – це радіуси, да? Дорівнює 9 см. А кут між твірною та площиною основи. Де цей кут? Де ми його бачимо? Так, чомусь перервалася третя частина відео, отже, повертаємося до нашої задачі. Да? Отже, кут між твірною та площиною основи. Який це буде кут? Подивіться, кут В, да?
МВО. Або такий же самий кут МНО. Да? Дорівнює за умовою 30 градусів. Що нам треба знайти? Площу бічної поверхні конуса. Пригадуємо, для бічної поверхні конуса у нас є формула, ми сьогодні її вивчили, і у нас вона є на листочку ЗНО, ось вона, да? PRL. Отже, PRL. Повертаюся до задачі. Що нам треба знати? Π ми знаємо. R – це наш радіус, він нам відомий, 9. L. Що таке L? Це твірна. Отже, нам потрібно знайти або МН, або МВ, вони рівні, да? Тому що твірні всі у нас рівні, да, для конуса. Отже, давайте подумаємо, як же нам знайти оцю, наприклад, МВ. Для цього будемо використовувати прямокутний трикутник. Да? Не зря ми сьогодні про нього дуже багато казали. Розглянемо трикутник МОВ. Кут нам В відомий, да? І ОВ – це радіус, там нам теж відомо. Отже, а нам потрібно знайти МВ. Давайте подумаємо, у нас є кут, ми знаємо прилеглий катет, а хочемо знайти гіпотенузу. Що нам потрібно? Звісно, косинус, да? Бо косинус – це відношення прилеглого катета, і ще раз нагадую, косинус кругленький, хочеться прилягти, як на подушечку, да? Відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Отже, косинус кута В – це буде ВО поділити на МВ. Звідси знайдемо МВ. Що це буде? ВО поділити на косинус В. Нам все відомо, підставляємо. ВО 9, косинус кута 30 градусів буде 2 поділити, корінь із 3 поділити на 2. Да? Отже, від дії ділення переходимо до множення, перевертаємо дріб. Да? Що в нас буде? 9 множимо на 2 – 18 і ділимо на корінь із 3. Як правило, я вам казала, що на ЗНО не залишають корінь в знаменнику. В чисельнику, будь ласка, в знаменнику ні. Як його прибрати? Дуже просто. І чисельник, і знаменник домножити на цей корінь. В чисельнику, звісно, він з'явиться. Да? В знаменнику що буде? Корінь із 3 множимо на корінь із 3. Це буде корінь із 9, тобто буде 3. 18 ділимо на 3 буде 6. 6 коренів із 3. Ми тепер все знаємо, да? Підставляємо ще раз. Площа бічної поверхні – це буде π, множимо на радіус і на твірну. Все підставили, отримали відповідь. Так, 9 на 6 – 54. 9 на 6 – 54, да? Пі коренів із 3. Отже, далі нам потрібно знайти площу осьового перерізу. І ще раз, осьовий переріз – це у нас трикутник. Пригадуємо, що він рівнобедрений. Да? Для знаходження площі трикутника є у нас декілька формул. До речі, давайте глянемо, що у нас там на ЗНО. Що у нас О, чудово, подивіться. У нас є формула для знаходження площі. Да? Перша ось формула, площа дорівнює 1 друга сторону множимо на висоту, яка проведена до цієї сторони. Да? Ось по малюночку видно. Друга формула 1 друга BC множимо на синус альфа. І третя формула Герона, да? Через півпериметр. Отже, теж прекрасно на ЗНО формули площі у вас є. Давайте використаємо формулу, оцю першу, да, 1 друга, А множимо на HA. Повертаємося. Що це у нас буде? Дивіться, 1 друга А множимо на HA. Так, 1 друга А. А це в нас НВ. Можемо знайти? Можемо. Ми знаємо НО і знаємо ОВ, вони рівні за умовою, вони у нас по 9 см. Отже, НВ буде 18. Далі множимо на висоту. Висота МО, ми її поки що не знаємо, але можемо знайти з прямокутного трикутника МОВ, де ми знаємо ОВ і вже тепер знайшли МВ. За теоремою Піфагора знайдемо МО. Це у нас невідомий катет. Да? Дивіться, квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. МВ, що це у нас було, подивіться, 6 коренів із 3. 6 на 6 – 36. Корінь із 3 в квадраті це буде 3. 36 множимо на 3. 6 на 3 – 18. 3 на 3 – 9, да? 90 плюс 18 – 108. ОВ в квадраті, це у нас 9 в квадраті, 81. Віднімаємо, буде корінь із 27. Такого значення ми не знаємо, знову ж розкладаємо. 27 – це 3 помножити на 9. Корінь із 9 береться, да? 3 кореня із 3. Так. Далі ми проговорили, да, що НВ – це у нас два радіуса, отже 18. Підставляємо всі значення. 1 друга, НВ – це 18, МО – це 3 корінь із 3, щойно ми знайшли, да, і ділимо навпіл. 18 і 2 можемо скоротити. Це буде у нас 9. 9 множимо на 3 – 27. 27 коренів із 3. Так, і давайте подивимося вашу домашню задачу. Це номер 612, осьовий переріз конуса, правильний трикутник. Да? Так, зараз я гляну на час, 6 хвилин, є час. Осьовий переріз конуса, правильний трикутник зі стороною 6 см. Потрібно знайти радіус основи конуса, твірну конуса, висоту конуса і площу осьового перерізу конуса. Осьовий переріз конуса, правильний трикутник. Осьовий переріз, да? У вас малюночки є, ось, наприклад, він.
Осьовий переріз. Так. Так, далі. І ще нам відомо, що правильний трикутник зі стороною 6. Потрібно знайти радіус основи, твірну. Зараз я сюди вставлю. Так, дивіться, у нас осьовий переріз, трикутник, да? І всі сторони його по 6. Тут у нас 6, тут у нас 6 і тут у нас 6. Потрібно знайти твірну. Де у нас твірна? Ось вона, да? Думаю, запитань немає, як її знайти. Потрібно знайти радіус. Де він? Ось він, да? Ось це у нас два радіуса. Я думаю, запитань не буде, да? Тобто дві відповіді можна отримати моментально, да? Ну, а інше подумайте, там нічого складного немає. Отже, параграф 6, передивіться ще раз, і номер 6.12 ваш домашній. Чекаю на фото ваших робіт.